Розказує казку бабуся внучатам. А ті у дворі розказали качатам. Качата поважно ходили на річку ловити рязку і щипати травичку. І казочку цю розказали сороці, що воду пила у зеленім болотці. Як казочку нашу сорока почула і ну скрекотати, по лісу майнула, нічого не втаїла, всім рознесла. Про павучка оця казка була, та ще про великого пана Бурмила сорока цю казку усім роздзвонила.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Лисенко. Павучок і ведмідь. Наївся ведмідь і заснув у долині, ще й плямкає смачно отак у вісні, і сниться йому, ніби він у малині, зранку й до ночі, і так день при дні. Прокинувсь, по лапі щось лізе чорненьке, а то павучок був маленький-маленький. Грізно Бурмило реве, що є сили. Ах ти нахабо мала, задавлю! Та як ти посмів по нозі моїй лізти? Злізь, необачний, бо враз розчавлю. Не гнівайся, пане, великий та грізний, адже я шкоди тобі не роблю. Не задави, я прошу тебе слізно, а буде потреба, тобі пособлю. Та що ти мені пропонуєш, малечо? Сили ж у тебе нема ні на гріш. Це правда, слабкий я, та зможу хоч дещо. То вже відпускай, я полізу скоріш. Проходить один день і другий минає. Ведмідь наш без страху по лісу гуляє, ось бродить ведмідь на узліссі в малині, їсть ягідки і грибки, й слимаків. Та якось невчасно він виткнувсь з долини, й мисливців на лихо собі він зустрів. Ведмедя побачивши, ті закричали і гнатися всі за ведмедем тим стали.
Ось мчиться ведмідь, не шукає дороги, не хоче вести й до своєї берлоги. Далеко утік, під горою сховався, під скелею яма була, він і вклався. Тихенько лежить собі і не дихне. Ох, скоро мисливці знайдуть тут мене. А тут у щілині жив наш павучок. Він сплів з павутини собі гамачок, аж бачить, ведмідь з переляку уклався. Це ж він від мисливців, мабуть, заховався. Спустився павук, і щоб слід замести, густу павутину узявся плести. Направо, наліво, угору, донизу густа павутина від скелі до хмизу. Мов пташка розправила крила й надійно ведмедя закрила. Скінчив він роботу, на камінь присів і тут же побачив аж трьох мисливців. Швидко лісом ідуть, у кущі придивляються, де сховався ведмідь. Може, тут він ховається? Ось і каже один: отам яму я знаю, величезна вона і ведмедя сховає. Нема тут його, павутина, бач, ціла, бо якби він тут вліз, то вона б не вціліла. Так, правду ти кажеш, бач, ціла й густа. Нема тут ведмедя ні лап, ні хвоста. Ех, був би у нас мисливський наш пес, бурмило б не втік. І де ж він пощез? Звернули мисливці та й далі біжать, а ведмедик продовжує в ямі лежать. А тут павучок обізвавсь з павутини. Вилазь вже, ведмедю, мисливці в долині, вилазь та знімай з себе всю павутину. Віддячив тобі за добро твоє нині. Я вдячний тобі і вклоняюсь до ніг. Хоч я і малий, а тобі допоміг. Тепер зрозумів ти, не в силі лиш діло, а все, що вмієш, робить треба вміло. Ведмідь павучку низько теж уклонився. Спасибі тобі! Аж сльозами умився. Хоч ти й малий, а мене врятував. Життя ти нове мені подарував, з тобою дружити тепер завжди буду, і старання твоє ні за що не забуду. А павучок в павутинні гойдається. Ніколи добро старе не забувається. Кінець казки.